Година зі світлом і п'ять годин без. Такі графіки прогнозує директор ЧеркасиТеплокомуненерго Павло Карась. Про це він заявив під час сесії міської ради.
Іншого варіанта просто немає. З початком опалювального сезону і підвищенням споживання електричної енергії, навіть в разі, коли ворог не завдасть нових пошкоджень енергетичній системі, цілком реальні графіки відключення світла: одна година з світлом, п'ять без.
За його словами, ЧеркасиТеплокомуненерго та інші підприємства не отримали кошти на підготовку до опалювального сезону, тому зима може видатися складною.
ЧеркасиТеплокомуненерго отримало е, із передбачених шістдесят дев'ять мільйонів на підготовку до зими, ми отримали п'ятнадцять. Всі ці п'ятнадцять розподілені на підтримку Збройних сил. Жодної копійки на підготовку до зими ми не отримали і не отримаємо до кінця року в цій ситуації. Ситуація один до одного з водоканалом і з іншими підприємствами.